Доброго дня! Мене звати Олександра Тандура. Сьогодні хочу продовжити говорити про особисті кордони. Люди можуть по-різному реагувати, коли порушуються їх кордони. Можуть проявляти пасивність, агресію, пасивну агресію, маніпуляції та асертивність. Використовуючи пасивну модель реагування, людина просто мовчить про свої потреби, тому що боїться бути незручною та переймається, як інші будуть її сприймати. Вона дозволяє робити або казати те, що їй некомфортно, погоджується на те, що їй не підходить, та ігнорує свої негативні почуття та емоції. Удаючись до агресивної моделі реагування на порушення кордонів, людина хоче показати, як вона погано почувається через вас і що ви винні в її поведінці. Вона використовує крики, обвинувачення, залякування, приниження, цинічний гумор тощо, замість того, щоб прямо сказати, чого хоче. Поводячись так, вона не переймається почуттями іншої сторони, а це є образливим. Використовуючи пасивну агресію, людина всім виглядом демонструє свої негативні емоції, але їх спростовує. Така людина сподівається, що інша сторона по натякам сама зрозуміє, що робить не так, і змінить свою поведінку. Але проблема ж полягає в тому, що важко здогадатися, які потреби незадоволені, виходячи лише з продемонстрованих дій чи інтонацій. Люди, які вдаються до маніпулятивної поведінки, хочуть нав'язуванням почуття провини змусити іншу сторону зробити те, що їм потрібно. Інша сторона часто навіть не здогадується, що з нею хочуть, що нею хочуть скористатися. У таких умовах вона може погодитись на щось, на що зазвичай не погодилася. Також до маніпулятивної поведінки можна віднести приховування інформації або брехню, щоб вплинути на думку, вибір іншої людини на користь маніпулятора. Асертивність – це найздоровіший спосіб реагування на порушення особистих кордонів, щоб залишатися в комфортних, зрозумілих та відкритих стосунках. Удаючись до асертивності, люди розуміють свої потреби, чітко та прямо повідомляють їх іншій стороні, висловлюють свої почуття відкрито та в ненасильницький спосіб. Утім, це потрібно робити так, щоб бути почутими. Наприклад, відмовляйтесь від чогось, що не хочете або не можете зробити, говоріть про почуття, які у вас виникають, реагуйте відразу на ситуацію, обговорюйте проблеми не з третіми особами, а конкретно з людиною, яка її спричинила. Завчасно говоріть про свої очікування тощо.
Для того, щоб бути асертивними, потрібно виконувати три прості умови. Стежте за тоном, щоб він був не занадто тихим чи гучним, та обирайте прості зрозумілі вирази якомога точніші. Прямо говоріть про своє прохання, потребу, очікування або відмову. І найважче – це впоратися з неприємними відчуттями, такими як провина, страх або смуток, які можуть з'явитися після означення власних кордонів, особливо якщо у вас до цього були з ними проблеми. І не забувайте, що ваші особисті кордони не мають кому подобатись, щоб їх поважали. Сподіваюся, відео було корисним. Дякую за перегляд. Ставте, будь ласка, лайк або, або хочеться сказати, без лайк, як в минулому відео, або дизлайк. Та до нових відео.